У цьому відео я розкрию три найкращі торгові стратегії для збільшення невеликого торгового рахунку для початківців. Можливо, дехто з вас подумає, що це звучить занадто добре, щоб бути правдою. Але я насправді зробив це сам. На реальному торговому рахунку я перетворив 100 доларів на понад 1000 доларів, чистий прибуток у 10 разів менше, ніж за 30 днів. І в цьому відео я розкриваю саме ті стратегії, які використовував, щоб досягти такого результату, щоб ви також могли навчитися збільшувати свій невеликий торговий рахунок. Але перед тим, як ми перейдемо до самих стратегій, є дещо, що я маю прояснити. Ці стратегії спрацювали не лише тому, що це були хороші сетапи. Вони спрацювали, бо я дотримувався конкретних правил торгівлі. Без цих правил я б ніколи не збільшив рахунок у 10 разів. Тож, перш ніж перейти до стратегій, розповім про 4 ключові правила, що зробили це зростання можливим. І якщо ви пропустите цю частину, стратегії, яким я навчатиму, не допоможуть, тому уважно слухайте. Коли я збільшував рахунок, я не міг дозволити собі посередні угоди. Кожна угода має високий прибуток. Це підводить нас до першого правила. Кожна угода має співвідношення ризику до прибутку щонайменше 1 до 3. Що це означає? Якщо ви аналізуєте угоду, потенційний прибуток має бути щонайменше втричі більшим за ризик. Наприклад, якщо я ризикую 20 доларів в одній угоді, то потенційний прибуток повинен бути щонайменше 60 доларів. Ось приклад угоди, яку я не готовий укладати. Зверніть увагу, що ця комбінація має лише співвідношення ризику до прибутку 1 до 1. Якщо я ризикую 20 доларів, мій прибуток також лише 20 доларів, а це недостатньо. Тому кожна стратегія, яку я навчатиму у цьому відео, матиме співвідношення ризику до прибутку щонайменше 1 до 3. Отже, мати комбінацію з високим потенціалом прибутку важливо, але цього недостатньо, щоб швидко збільшити свій рахунок. Це підводить нас до другого правила, а саме використання великого розміру позиції. Якщо ви хочете швидко збільшити невеликий рахунок, потрібно діяти агресивно та брати на себе більше ризику. Саме тому це відео називається «Як збільшити невеликий торговий рахунок», тому що цей метод працює лише для невеликих рахунків. Коли ваш рахунок стане більшим, брати на себе такий ризик вже не буде розумно. Ось що я робив зі своїм рахунком у 100 доларів. У кожній угоді я ризикував 20% свого балансу. Це означає, що якщо угода спрацює по стоп-лосу, я втрачу 20%. У цьому прикладі це дорівнює 20 доларам. Однак, оскільки я також дотримувався першого правила, укладати угоди лише з мінімум співвідношенням ризику до прибутку 1 до 3, це означало, що я міг повернути 60% або 60 доларів лише з однієї виграшної угоди. Тобто одна виграшна угода достатня, щоб покрити три моїх збитки. Тепер переходимо до третього правила, яке є найважливішим з усіх, а саме нарощування прибутку. Саме це дозволило моєму рахунку зростати набагато швидше, ніж я очікував. Ось що це означає. Припустимо, я почав з рахунком у 100 доларів, а потім заробив 60 доларів прибутку з однієї угоди. Тепер мій баланс становить 160 доларів. Замість фіксувати прибуток і грати обережно, я подвоїв ставки і продовжив ризикувати тією ж відсотковою часткою у наступній угоді. Наприклад, припустимо, я знайшов ще одну потенційну торгову можливість. Це означає, що тепер я ризикуватиму 20%, тобто 32 долари. Якщо угода спрацює на стоп-лосс, я втрачу 32 долари. Але якщо угода буде виграшною, я отримую вже 96 доларів завдяки співвідношенню ризику до прибутку 1 до 3.
Тож, постійно додаючи виграші до наступних угод, я зміг набагато швидше збільшити рахунок. І нарешті, четверте й останнє правило: я відкриваю угоди лише на середніх таймфреймах, а саме від 15-хвилинного до 4-годинного графіка. Причина, чому я уникаю вищих таймфреймів, таких як денний графік, полягає в тому, що кожна свічка формується занадто довго. Якщо я хочу швидко нарощувати свій рахунок, мені потрібно використовувати нижчі таймфрейми. З іншого боку, я також уникаю надто низьких таймфреймів, наприклад, однієї хвилини, оскільки вони надзвичайно волатильні. І стратегії, які я зараз навчатиму, не працюють добре на дуже низьких таймфреймах. Тож ідеальний варіант – таймфрейми від 15 хвилин до 4 годин. Отже, тепер, коли ви знаєте основні правила розгону малого рахунку, перейдемо до трьох найкращих торгових стратегій, які ви можете використовувати. Почнемо з першої. Ця стратегія повністю заснована на використанні трендів. Але замість того, щоб гнатися за трендом, головне тут – входити під час відкату цього тренду. Таким чином, коли тренд продовжиться, ви отримаєте набагато більше прибутку, оскільки увійшли з кращим співвідношенням ризику до винагороди. Отже, ось як працює ця стратегія. Крок 1 – спочатку визначити напрямок поточного тренду. Це висхідний чи низхідний тренд? Найпростіший спосіб зробити це – використати індикатор, наприклад, експоненціальну ковзну середню за 50 періодів, або скорочено 50 EMA. Щоб визначити тренд за допомогою цього індикатора, ми просто дивимося на напрямок індикатора та розташування ціни. Отже, якщо EMA нахилена вгору, ось так, і ціна знаходиться вище неї, то це явний висхідний тренд, що означає, для цієї стратегії ми чекатимемо на відкат вниз, щоб увійти в довгу позицію. Тепер, якщо EMA нахилена вниз, а ціна знаходиться нижче неї, то це явний низхідний тренд, що означає, ми чекатимемо на відкат вгору, щоб увійти в коротку позицію. Тепер виникає очевидне питання, як дізнатися точне місце, де ціна зробить відкат? Це підводить нас до другого кроку. Шукайте так званий розрив справедливої вартості – Fair Value Gap. Для тих, хто не знає, розрив справедливої вартості – це ситуація, коли максимум першої свічки та мінімум третьої свічки не перекриваються з тілом середньої свічки. Це створює видимий розрив, який і називається розривом справедливої вартості. Тож пам'ятайте, якщо немає розриву, то це не розрив справедливої вартості. Тепер чому це важливо? Тому що коли на графіку формується розрив справедливої вартості, ціна зазвичай має високу ймовірність повернутися до нього майже як до магніту. У більшості випадків ціна протестує цей розрив і відскочить від нього, продовжуючи рух у напрямку початкового тренду. І саме під час цього відкату ми будемо входити в позицію. Одна річ, яку слід пам'ятати, щоб розрив справедливої вартості вважався дійсним, він має бути великим. Чим більший розрив, тим вища ймовірність, що сетап справді спрацює. Якщо розрив занадто малий, існує велика ймовірність, що сетап не спрацює, тому краще уникати торгівлі в такому випадку. Тепер давайте застосуємо це на реальному прикладі. Знову ж таки, перший крок – визначити поточний тренд. У цьому випадку ми бачимо, що спочатку ціна перебувала в низхідному тренді, про що свідчить її знаходження нижче 50 EMA.
Потім ціна перетинає цю лінію вгору, що сигналізує про перехід до висхідного тренду. А це означає, що тепер ми шукаємо відкат, щоб купити в цьому поточному висхідному тренді. Наступний крок – знайти розрив справедливої вартості. І ось тут ми помічаємо велику зелену свічку, де максимум попередньої свічки не перекриває мінімум наступної, утворюючи розрив справедливої вартості. Розмір цього розриву також досить великий, що робить його придатним для входу. Далі потрібно бути терплячим і дочекатися, поки ціна повернеться в цей розрив. Але ми також хочемо переконатися, що структура висхідного тренду залишається незмінною і що відкат не є надто глибоким. У цьому прикладі ціна зрештою повертається в розрив. Ідеально, якщо ми також побачимо тут певні підтвердження, тобто мають бути й інші фактори, які підтверджують цю ситуацію, окрім самого розриву справедливої вартості. У цьому випадку ми бачимо, що ціна також знаходиться на рівні 50 EMA, виступаючи рівнем підтримки. Це дає нам додаткове підтвердження того, що, ймовірно, від цього рівня буде відскок. Звідси ми можемо відкрити довгу позицію, розмістивши стоп-лосс трохи нижче розриву справедливої вартості, а take profit встановити на рівні, що втричі перевищує ризик. Як бачите, ціна ідеально відскакує і досягає нашої цілі по take profit. Давайте розглянемо ще один приклад. Тут ми бачимо, що 50 EMA нахилена вниз, а ціна тримається нижче неї, що свідчить про чіткий низхідний тренд. Це означає, що тепер ми шукаємо відкат вгору, щоб відкрити коротку позицію. Ми помічаємо ведмежий розрив справедливої вартості після великої червоної свічки, де мінімум попередньої не перекривається з максимумом наступної. Ідентифікувавши розрив, чекаємо, поки ціна відкотиться і заповнить його. У цьому випадку ціна відкатує у зону розриву, торкаючись 50-ї EMA. З цього моменту відкриваємо коротку позицію, стоп-лосс трохи вище розриву, а take profit у 3 рази більший за ризик. І як бачите, ціна ідеально падає і досягає нашої цілі по take profit. Тепер переходимо до другої стратегії. У цій стратегії ми використовуємо переваги розворотів тренду. Наприклад, якщо ціна знаходиться у низхідному тренді, ми намагатимемося визначити точний момент, коли цей тренд ось-ось закінчиться, щоб встигнути відкрити угоду на купівлю перед самим розворотом. Звісно, визначити момент розвороту не так просто. На щастя, існує спосіб зробити це з високою точністю, використовуючи обсяг. Для тих із вас, хто не знає, обсяг у трейдингу просто вимірює силу, що стоїть за рухом ціни. Наприклад, якщо ціна зростає і обсяг високий, це означає, що за цим зростанням стоїть сильний імпульс. Те саме стосується і низхідного тренду. Якщо ціна падає і обсяг високий, це означає, що низхідний тренд має сильний імпульс. Але ось у чому головна суть. Якщо ви починаєте помічати зниження обсягу, це говорить нам про те, що сила цього тренду слабшає, що може бути ранньою підказкою про можливий розворот. Тож, використовуючи цю концепцію, ми можемо почати передбачати, коли тренд ось-ось розвернеться, просто спостерігаючи за обсягом. Ось як працює повна стратегія.
Перше, що вам потрібно зробити, це застосувати індикатор об'ємного осцилятора. Для цього перейдіть до розділу «Індикатори» на TradingView та введіть осцилятор обсягу. Клацніть стандартний варіант і додайте його до своєї діаграми. Після застосування наведіть курсор миші приблизно на 30% рівень індикатора, а потім намалюйте горизонтальну лінію. Якщо ви використовуєте TradingView, ви можете натиснути Alt плюс H, щоб легко намалювати цю лінію. Як тільки індикатор готовий, давайте розглянемо точні умови входу. Крок перший. Ми шукаємо ситуацію, коли індикатор обсягу перетинає лінію 30%, яку ми позначили раніше. Це показує нам, що відбувся сплеск обсягу. Крок другий. Визначити тренд, який призвів до цього сплеску обсягу. Наприклад, тут ми бачимо, що коли стався сплеск обсягу, ринок перебував у низхідному тренді. Тож наша мета – спробувати визначити кінець цього низхідного тренду, щоб відкрити позицію на купівлю та зловити розворот. Це підводить нас до кроку третього. Чекаємо, поки обсяг не опуститься нижче середньої лінії. Це підтверджує, що низхідний тренд втрачає силу і розворот, ймовірно, відбудеться незабаром. Крок четвертий. Ми хочемо дочекатися, коли ціна почне формувати розворот, а обсяг знову перетне середню лінію вгору. Логіка тут проста. Ми хочемо переконатися, що розворот дійсно підкріплений зростанням обсягу. Тому що якщо потенційний висхідний тренд не підкріплений зростанням обсягу, це означає, що рух слабкий і, швидше за все, не триватиме довго. Як тільки розворот тренду підтверджується високим обсягом, саме тоді ми відкриваємо позицію на купівлю. Далі розмістіть стоп-лосс трохи нижче точки входу і переконайтеся, що залишили достатньо простору, щоб вас не вибило занадто рано. Потім встановіть take profit у 3 рази більший за ваш ризик. Тепер просто дайте ціні рухатися. І як бачите, ціна розвертається і досягає нашої цілі по прибутку. Давайте розглянемо ще один приклад. Знову ж таки, перше, що ми хочемо побачити, це сплеск обсягу, який перетинає рівень 30%, як у цьому прикладі. Далі визначте тренд, який призвів до цього сплеску обсягу. У цьому випадку це висхідний тренд. Це означає, що ми чекаємо завершення цього тренду, щоб вчасно відкрити коротку позицію і заробити на розвороті. Після цього чекаємо, поки обсяг впаде нижче середньої лінії, ось так. Це дає нам ще більше підтвердження того, що висхідний тренд, ймовірно, втрачає силу. І навіть дивлячись лише на ці свічки, вже можна побачити, що тренд не такий сильний, як раніше. Далі ми хочемо побачити, як ціна формує розворот, поки обсяг знову перетинає середню лінію вгору. Це підтверджує, що новий низхідний тренд підтримується сильним обсягом. Тож, коли всі умови виконані, ми відкриваємо коротку позицію. Далі ми можемо розмістити стоп-лосс трохи вище нашого входу, а take profit встановлюється на рівні, що втричі перевищує ризик. Як бачите, ціна розвертається і досягає нашої цілі по take profit. Загалом, ця стратегія чудово підходить для збільшення невеликих рахунків, оскільки вхід до початку нового тренду зазвичай дає набагато краще співвідношення ризику до прибутку. Тепер переходимо до третьої стратегії. Для цієї стратегії ми використаємо концепцію, яка називається трендові лінії. Це проста лінія, що з'єднує кілька екстремальних точок ціни.
Ключова ідея трендової лінії полягає в тому, що якщо ціна пробиває її, існує велика ймовірність, що рух буде різким у напрямку цього пробою. Тож, якщо ми зможемо вчасно увійти в позицію до того, як станеться пробій, ми потенційно отримаємо сетап із дуже вигідним співвідношенням ризику до прибутку. Саме тому це одна з моїх улюблених стратегій. Але, звісно, щоб це працювало, ми не можемо просто намалювати випадкову трендову лінію і чекати на пробій. Якщо лінія буде проведена навіть трохи неправильно, ви можете увійти в позицію не в тому місці. Ось як правильно торгувати за стратегією пробою. Перший крок – визначити сетап із трендовою лінією. І це найважливіша частина, адже багато трейдерів тут помиляються. Щоб провести коректну трендову лінію, потрібно знайти щонайменше три розворотні точки ціни. Якщо їх менше трьох, лінія не вважається дійсною. Коли ви знайшли три розворотні точки, з'єднайте їх лінією. А тепер важливий момент. Перед тим, як малювати трендову лінію, обов'язково перевірте напрямок тренду. Якщо ринок рухається вниз, ви проводите трендову лінію, з'єднуючи максимальні точки розвороту. Якщо ринок рухається вгору, ви проводите трендову лінію, з'єднуючи мінімальні точки розвороту. Після того, як ви провели трендову лінію, наступний крок – чекати підтвердження пробою. Поширена помилка, яку я бачу у трейдерів, коли вони бачать, що ціна трохи пробила трендову лінію, вони одразу вважають це справжнім пробоєм. Але це велика помилка, бо так ви стаєте вразливими до хибних пробоїв. Наприклад, якби ми провели трендову лінію трохи нижче, це спричинило б кілька хибних пробоїв. Ось чому правильний спосіб зробити це дуже простий. Ми чекаємо на значущий пробій. Щось на кшталт цього. Коли ми визначили справжній пробій, можемо переходити до останнього кроку – входу в угоду. Для входу я не рекомендую заходити одразу після пробою, тому що на цьому етапі ціна вже пройшла занадто далеко. Це дасть нам погане співвідношення ризику до прибутку. Тому трюк, який я використовую, це входити під час відкату після пробою, тому що зазвичай відбувається так. Після різкого пробою ціна часто робить невеликий відкат, повторно тестуючи трендову лінію, перш ніж продовжити рух у тому ж напрямку. Коли ми отримаємо цей відкат, можемо відкривати позицію на купівлю. І оскільки ми дочекалися відкату, це дає нам кращий вхід із точки зору співвідношення ризику до прибутку. Я люблю ставити короткий стоп-лосс трохи нижче трендової лінії, а для цілі по тейк-профіту ми можемо орієнтуватися на трикратний розмір стоп-лосу. Як ви бачите на цьому прикладі, ціна продовжує зростати і зрештою досягає нашої цілі по тейк-профіту. Чиста і успішна угода. Це три основні стратегії, які я використовую для десятикратного збільшення рахунку менш ніж за 30 днів.